У Павлограді вкотре роздавали гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Захід організували за підтримки Міжнародного фонду. Людям підготували продуктові набори тривалого зберігання та базові товари.
В продуктовий набір входить мука, макарони, крупа ячна, печиво, кукурузна крупа, олія соняшникова.
Щоб уникнути черг та забезпечити порядок, на місці працювали муніципальна варта та волонтери.
Повторно, другий раз, колектив муніципальної варти долучився до е, охорони громадського порядку, а також окремий контроль за дорожнім рухом автомобілістів, які заїжджали до травневого парку. Тобто це профбесіди, роз'яснення, моніторинг, грубих порушень громадського порядку не допущено.
Люди розповідають, такий набір допомагає зекономити на продуктах. Для декого це взагалі перша гуманітарка, отримана у Павлограді.
А можете розповісти, звідки ви взагалі?
Ми Покровськ.
З Покровська, як давно ви вже тут?
Рік.
Рік. І ви ні разу не отримали?
Ні, ні разу.
Ні, ні разу не отримали.
Нам тільки оце перший раз позвонили.
Зателефонували, сказали, що прийти на таке-то время і в цей парк. Оце.
Угу. А що потрібно, щоб отримати гуманітарку?
Е, Паспорт і переселенці.
Переселенський.
Звонили супруги.
Моїй дружині зателефонували і сказали прийти до парку першого травня.
Першотравневий парк. Ну, приехали, получили.
А можна порозпитувати, ви звідки взагалі?
Ми з Донецької області.
Ви вже давно тут, я так розумію?
Живемо тут вже рік і два місяці.
Часто переселенці кажуть, що окрім продуктів не вистачає й інших речей, зокрема медичної допомоги чи засобів гігієни.
Гигиенические такие товары.
Не вистачає засобів гігієни, шампуня, порошку для прання, але й за цю допомогу ми дуже вдячні.
Допомагає. Ну, це ж ненадовго. А, ну, я вже три роки тут на, знаходжусь, поэтому нам очень давно вже не давали нічого. Не вистачає е, медицинської допомоги, ніяких нету. Я, наприклад, не можу позволить себе, потому что все платно.
Отримані продуктові набори допоможуть людям у побуті, але вони мріють не про допомогу, а повернення додому. Та визнають, надії все менше, бо багато осель зруйновані, а населені пункти залишаються під загрозою.
Ми всі виїхали. Батьків я забрала, чоловік, син. У мене батьки, батько лежачий, маму тільки похоронила, так що поки ми нікуди. Як так показують, що там все розбите, я не знаю. Буде туди смисл вертатися чи... Хотілося б, звісно.
Міста немає.
Надеяться всегда надо, а попадем туда или нет, то уже, про- то уже другой вопрос.
У меня есть надія хоча б вижити.
Для координатора фонду ця діяльність не просто робота. Він сам двічі пережив вимушене переселення і добре розуміє переживання і проблеми людей.
Я сам родом з Донецької області, з міста Горлівки, двадцять шість років прожив там до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто Донецька область для мене – це рідний край. Саме головне – це не зациклюватись на тому, що було вчора, а дивитися вперед. Оце саме головне, тому що емоції трохи буває так, ну, нахлинають, тому краще і щось робити. Ось не сидіти просто вдома, а щось робити, з кимось спілкуватись, з іншими якимись колективами, просто по інтересам, як то кажуть.
Подібні видачі гуманітарної допомоги у Павлограді проводитимуть і надалі, щоб підтримати людей у непростий для країни час. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.